Російський ворог не полишає спроб залишити українців взимку без тепла та світла. Тож успішно пройти опалювальний сезон – завдання, яке постало перед усіма комунальниками країни. Днями народні депутати Арсеній Пушкаренко та Тетяна Циба провели нараду у Баранівській громаді щодо її готовності до зимового періоду.
Того, щоб зрозуміти, що ще необхідно сьогодні, де ми можемо разом спрацювати перед осінньо-зимовим періодом, опалювальним періодом. Тому ті виклики, які є, я впевнений, що ми їх пройдемо. І сьогодні робимо все спільно з партнерами для того, щоб дати гідну відповідь, підтримати людей, забезпечити функціонування інфраструктури, особливо критичної інфраструктури в цих умовах. І я переконаний, що цю зиму ми пройдемо разом і ворогу не вдасться нас зламати.
За словами Баранівського міського голови, громада достатньо підготувалася до опалювального сезону, тож разом з нардепами обговорили важливі напрямки.
Визначилися з планами, які потрібно, доповіли про забезпеченість наших освітніх закладів, лікарень, старостинських округів, всіх підрозділів Баранівської міської ради, структурних підрозділів, як ми готові до проходження непростої зими і які напрямки, які нам потрібно ще виконати.
Всі освітні заклади міста підготувалися до проходження осінньо-зимового періоду. Кожен обрав свій вид опалення.
У нас на 13 закладів у нас на твердопаливних котлах, які опалюються дровима і вугіллями. 4 верхні заклади, вибачаюсь, у нас на грубках, вони опалюються дровима і торфобрикетом. І 5 закладів у нас на газовому опаленні, плюс ДЮСШ, спортивна школа і плюс бібліотека для дорослих.
Цьогоріч замінили котел у Кашперівському ліцеї, а також газову котельню Баранівського дитсадка «Сонечко» на твердопаливну. Єдине невирішене питання – генератори. Не вистачає ще 5, щоб забезпечити всі заклади. До зими підготувався підрозділ пожежної охорони.
Підрозділ твердим паливом забезпечено, паливно-мастильними матеріалами також є запас. Ну, в разі, якщо вже не вистачає, ми їдемо в Житомир, нам там видають кількість, яка нам потрібна.
Також за ініціативи Арсенія Пушкаренка та за підтримки американських партнерів і благодійного фонду Євгена Пивоварова передали «Powerwall» для місцевого ЦНАПу, який щоденно обслуговує близько 100 відвідувачів.
Такий пристрій, звичайно, в нагоді. 5 кВт – це досить потужний пристрій безперервного живлення. Він покращить роботу тих адміністративних послуг, які потребують навіть короткострокового вимикання світла, тобто до 2 секунд при перемиканні генератора.
Обладнання також отримали ЦНАПи Миропільської, Любарської, Романівської та Курненської громад. Адже надавати людям якісні послуги під час відключень світла вдається важко.
Оскільки це сільська місцевість, люди Не завжди мають можливість скористатися смартфоном, встановити додаток і оновити дані дистанційно. Вони зверталися до нас в ЦНАП. І коли ось були блекаути, то ну, у нас була тут черга людей і справлятися було важко з цим.
Щоб вийти з цієї ситуації, підключали генератор, проте отриманий акумулятор дозволить надавати послуги безперебійно.
До нас щодня звертається велика кількість людей, які потребують в деякій мірі негайного вирішення їхнього питання. Тому нам дуже важливо бути мобільними, щоб відразу надати людині допомогу, відповідь, прийняти послуги, особливо якщо це стосується вразливих категорій населення.
Люди на місцях потребують підтримки, тож потрібні зусилля всіх вертикалей влади та міжнародних партнерів, говорить Арсеній Пушкаренко.
Потужності цих паверволів, і ми очікуємо ще від партнерів до них і сонячні панелі, буде достатньо для того, щоб ЦНАПи функціонували, люди могли отримати важливі адміністративні послуги, тому що у нас великі громади, велика логістика.
Загалом громадам Житомирщини передадуть 155 таких пристроїв.